Вітаю всіх на каналі. То хочу показати, яка у мене малинка. Ну, то пішло два ряда малини, а спочатку ось та чорна малина теж вже дозріває. Чорні ягоди дуже смачні і корисні. От. І рясно, як дуже багато їх. От два кущика, а ягід всипано. І по малині. Тут в мене вона переплуталася, ремонтантна, не ремонтантна. От ось десь місяць назад, може то неділь три, обрізали ось так верхушки. Треба відщипнути. І звідси піде, підуть плоди вже плодові. Бруньки чи там. От, і ось яка завбільш малина. Велика, гарна малина така. Спочатку появилася. От, гарні плоди, великі ягоди. Ну це вже починає, починає вона йти. Ось які. Ну, видно, що великі. О. Ось така. Видно, гарнюча. От. Так, така малинка у мене. Значить, на, на у пізньою осінню, перед снігом, перед морозами, я її зрізаю, залишаю такі сантиметрів десять знизу від землі торчки такі, хоча деякі косять під, під нуль її. І оце такі пагони однорічки. Вискакують за чотири-п'ять місяців, вона вже метр, метр двадцять. Ну, щоб верхи, щоб не позрізав, то вона вже була б півтора метра. Але зрізав, тепер ось тут будуть плоди, тут і ось тут. Тобто воно вже розгалудження дає. Значить, ставте лайки, пишіть коментарі, хто як займається з малиною. Я це тільки другий рік займаюся для себе чисто. Ось два рядочки по метрів десять-дванадцять.
Пишіть, коментуйте, підказуйте, чи правильно я зрізаю, що осінню, пізньою осінню перед зимою. І чи от коли вже вона десь приблизно біля метра висоти, зрізаю верхи. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.